Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на суботу, на 11 січня 2025 року. Місяць у Близнятах. День місяця 12 та 13 із 13:08. Так що до 13 години ще пануватиме 12-та місячна доба. 12-та місячна доба, символ якої серце. Це день милості та співчуття, включення космічної енергії любові. Це день повністю треба присвятити духовності. Можна сходити до церкви, відвідати храм чи свого духовного наставника. А якщо не складається, то на природу, до водойми, в ліс, туди, де відчуваєте свою духовну спорідненість із усім Всесвітом. 12-й місячний день перед людиною відкривається небесна брама, і її чують боги. Саме сьогодні їй воздасться по вірі її. 12-та місячна доба приносить удачу тим, хто здатний дякувати вищим силам за благодать, яку їм дарували. У цей період не треба проявляти поспішності і наполегливості, все повинно йти своєю чергою. Це не дуже вдалий час для того, щоб вирушати в подорож або ж короткострокове відрядження. 12-та місячна доба – це час накопичення мудрості, розуміння світу і себе. Місяць зараз допомагає людині піднятися над буденністю і осягнути зв'язок усіх речей у всесвіті і на власні очі побачити, як долі всіх людей сплетені у єдину нитку життя. У цей місячний день людині може бути надіслано откровення, як адресоване цілій нації, так і конкретній особистості. День сприятливий для будівництва церков, храмів, вівтарів, мечетей та інших об'єктів поклоніння. А от із 13-ї години піде 13-та місячна доба. 13-та місячна доба, символ якої сонце або ж колесо. Це час духовних пошуків. Усі заходи, створені для відкриття чогось нового, вдаються зараз якнайкраще, оскільки це період оновлення та переходу на новий якісний рівень сприйняття. Ті, хто точно дотримувався місячних ритмів, отримають додаткову силу для здійснення своїх планів та проєктів. У 13-ту місячну добу корисно навіть у старих, уже давно звіданих речах знаходити щось нове, виявляти якийсь нюанс, якесь вирішити те, що раніше не могли вирішити. Одним словом, це час радісних відкриттів, дуже плідний період для різноманітних видів творчості. З огляду на те, що в цей час вищі сфери є найбільш близькими до нашого фізичного світу, відкривається портал, через який проходить багато тонких вібрацій, які сприяють створенню воістину божественних творів. 13-й місячний день – це період швидкості, ясності, майстерності та наполегливості. Чим рішучіше зараз буде людина поводитися, тим успішніше завершиться її починання. Що було розпочати напередодні, не можна в жодному разі кидати. Не зменшуйте темпу, що б не сталося, від цього залежить успіх усієї справи в цілому. І трошки про близнят. У цей день стає особливо актуальною проблема чистого повітря. Бажано уникати душних, а тим паче прокурених приміщень, тому що органи дихання стають особливо чутливими, може появитися задишка. Про профілактичні міри треба подбати людям, у яких бронхіальна астма. Нервову систему треба поберегти від перенавантаження, а плечі та руки від надмірної нагрузки. У дні близнят продукти жовтого салатового кольору корисні для лімфи, для жовчного міхура та для печінки, та для шлунка та для селезінки. Близнята пов'язані із ними, але підтримують їх через вплив кольору. От енергія близнят підбурює нас трошки бути неврівноваженими. Тут нам щось хочеться, а тут уже й не хочеться. Тут ми вирішили, що будемо, а тут ми вже й не будемо. Це ніби два ангела на плечах, білий і чорний. Один каже «ходім», а другий каже «сидім». Так що приймайте виважені рішення і відкладіть усе дуже важливе на другий раз. Енергія близнят спонукає до спілкування, але дивіться, треба в міру і поговорити, щоб не наговорити лишнього, щоби потім не було соромно за те, що наговорили. Любі мої, а контролювати свої слова і думки також треба завжди, не тільки в дні близнят. Спочатку подумайте, що хочете сказати, а потім уже кажіть. Кажіть так, щоб не скривдити своїми словами других людей. Якщо ви хочете щось від людини, то не приказуйте їй, а попросіть, скажіть обов'язково, будь ласка. Якщо ви ще щось намагаєтесь донести, чи якось її, підказати щось, то робіть це так акуратно, щоб людина не образилась, тому що зараз такий час. Не треба ображати одне одного, шануйте одне одного, любіть одне одного, і я вас люблю. Я вас обнімаю. З вами була бабка Люся. До завтра.